Кінний клуб Arion Endurance. Якщо ви любите коней, вам сюди. Якщо боїтесь, але дуже хочете спробувати, вам сюди. Якщо вмієте, знаєте, хочете, вам сюди. А відпочити ви зможете в модульному будинку від Scandinavia Home. Ходімо, покажу, як він виглядає всередині. В будинку є усе необхідне для вашого комфортного перебування. Кухонна зона оснащена холодильником, є можливість зробити собі каву вранці. Санвузол укомплектований душовим боксом, унітазом, рукомийником, бойлером з теплою водою. Є освітлення будинку, електророзводка в негорючому проводі та металевому гофрорукаві виведена на вмонтований електрощиток. Ми використовуємо енергозберігаючі вікна з подвійним склопакетом, що наповнений газ аргоном. Внутрішнє оздоблення будинку – натуральне дерево. Взимку обігріваємося кондиціонером, який влітку працює на охолодження. Антресоль надає додаткове спальне місце. Якщо для вашого бізнесу потрібен такий будинок, звертайтеся в Direct або за номером телефону.